Попри тривоги і загрозу балістики, ми продовжуємо працювати, вчитися, будувати стосунки і, здається, тримаємось. Та чи насправді це так? Хочу нагадати вам експеримент з жабою. Якщо жабу кинути в кастрюлю з киплячою водою, вона обов'язково вистрибне. Якщо ж жабу помістити з водою прохолодною і поступово нагрівати, вона почне адаптуватися і, на жаль, загине. Щоб не чекати, поки все закипить всередині, я пропоную вихід. Запишись до мене на консультацію. На консультації ми з тобою протестуємо твоє дихання. Я дам декілька дихальних вправ саме під твій стан. І подальші рекомендації, як і коли їх використовувати. Почитай, що пишуть мої клієнти, які вже дізналися про силу дихання. Декілька перших консультацій я пропоную за дуже доступною ціною. Тож не зволікай, видихай з полегшенням, пиши мені в Дірект слово «видих», і ми домовимось з тобою про дату і час.